Весна – час надії і нового життя. Коли природа прокидається, хочеться вірити в краще. Але в Україні війна, і вона набирає обертів. Замість тиші – вибухи, замість спокою – свист дронів і гул ракет. Щодня нові втрати, нові імена в списках загиблих, поранених, зниклих безвісти. І серед цього пекла живуть діти.
Коли почалась війна, я пам'ятаю, що ми спали з мамою на одному ліжку і почули вибухи. Мама проснулася, подивилась в вікно і вже об'являли, що починається війна. Мама сказала: збирайте сумки. Я вся розплакана. Не знаю, що мені тоді найшло, мене сестра обнімала, казала, що все буде добре.
Найбільше за всього я переживала за свою маму, бо на той момент вона була вагітна. Тривожність від того, що робити далі, як далі жити, що це буде. Перший місяць війни було страшно, бо я була сестрою одна вдома, тато їздив, так само допомагав волонтерам і так далі. Тому це, напевно, момент в житті, який я хочу забути просто.
Вони знають, як звучить обстріл, вміють розпізнати, що летить – дрон чи ракета, ночують у бомбосховищах, втрачають друзів і рідних. Майже не пам'ятають, що таке безтурботне дитинство.
Тоді гуділи сирени. Я подзвонила до тата, кажу: тато, ти де? Він каже, я стою в черзі в воєнкомат, щоб поїхати на війну.
Було страшно дуже, що я не знав, що робити, сидів вдома.
Была ночь, и мы смотрели, как вот летела вот ракета.
Вибухи були такі, що вікна повідкривалися, двері повідкривалися.
У мене вдома почалася паніка, я почала переживати, і в нас стояло таке питання, чи виїжджати з країни, чи ні. Але ми вирішили, що будемо лишатися тут.
Один раз, коли моя мама вийшла під час тривоги на двір, впала ракета і на неї дуже сильна хвиля ударна вдарила. А потім через рік загинув мамин брат.
Тато пропав безвісті 16 квітня, теж на Пасху, от, 2 роки назад.
Загалом, практично всіх моїх родичів, близьких мені людей ця війна заділа. Багато хто виїхав, і я більше їх не бачила, бо вони просто не вертаються.
Щоб подарувати їм хоч трохи радості, волонтери та працівники клубів «Суперкнига» провели великодні заходи. Серед руїн і сирен прозвучала інша звістка про Ісуса, який прийшов, щоб спасти, який помер і воскрес, даруючи надію.
Чи царя вашого розпну?
Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
Для нас сьогодні це свято їсти пасочки і празднувати це. А 2000 років назад це було ціле горе.
Тут не полягає сенс там в пасках, їжі, в тому, щоб люди дізналися, хто такий Бог.
Я на цій суперкнизі дізналася, що Пасха – це не просто хліб, а тіло Ісуса.
Я дізналася, що Великдень – це не тільки Пасха і розмальовані яйця, а те, що Ісус віддав життя заради нас.
Така радісна новина, що Ісус Христос воскрес і зійшов на небо. І тепер ми живемо тут з Ісусом і молимося Йому кожен день, кожен вечір.
Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Це просто чудово!
У понад 20 клубах по всій країні діти слухали цю історію, грали, співали і хоч на мить забували про війну. Вони чули, що навіть найтемніша ніч не вічна, що любов і спасіння реальні.
Любить мене, любить тебе, любить усіх, на світі людей, дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Наприкінці свят кожна дитина отримала подарунок від суперкниги і солодкий набір від операції Благословення.
Ми дякуємо всім, хто собирав ці прекрасні цукерки.
Я дякую операція Blessing за це свято.
За подарунки.
Дякую операції Blessing та Суперкнига за це свято.
Дякую операція Blessing і Суперкнига, що не забуваєте українців.
Дякую операція Blessing та Суперкнига за те, що ви даєте такі неймовірні емоції і влаштовуєте класні свята.
Я дякую людям, які працюють в операція Blessing і в Суперкнизі.
За те, що влаштовуєте такі круті свята для дітей.
Робите дітей щасливими навіть в такий час.
1235 дітей з Донецької, Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Чернігівської, Одеської та інших областей не лише отримали цукерки. Вони знайшли нових друзів, дізналися про Великдень і знову відчули радість, віру, надію.
Робити такі свята — це дуже корисно, бо тому що діти, люди самі дізнаються більше про Ісуса, про Бога, і це є дуже корисно.
Такі свята потрібно робити, щоб діти не були дуже сумними під час війни, щоб їм було весело, щоб забували про війну.
Так, ця весна знову затьмарена вибухами, але є діти, які вже знають, якщо є Великдень, значить є надія.
Моя мрія — жити в Україні без війни.
Моя мрія в тому, щоб перестали гинути невинні люди, діти.
Моя найулюбленіша мрія, щоб закінчилася війна.
Всі тати, мами, брати повернулися до своїх рідних.
Я мрію про те, щоб настала перемога, і ми знову змогли з'їздити до бабусі Ніни в Харків.
Основна мрія – це щоб закінчилася швидше війна, і мій брат вернувся з полону. Багато знайомих, друзів, родичів повернулися з війни живими, неушкодженими, здоровими. І хочеться просто забути цю війну як страшний сон.